Мої вітання глядачам обласного в ефірі «Депутатський час». І сьогодні гостем студії є народний депутат України Олександр Сугоняко. Вітаю вас, Олександре Леонідовичу. Отже, зараз Україна переживає тотальний пік реформ. Багато експертів говорять, що це не пік реформ. Як ви вважаєте, чи готова наша держава до тотального перезавантаження?
Ну, пані Маріна, сотні людей віддали життя.
Так.
І тисячі людей захищають і вже віддали життя на Сході. І люди очікують змін. Що в їх розумінні зміни, це вже інше. От. І зрозуміло, що може до багатьох якихось, скажімо так, викликів або випробувань, от, ну, скажімо, може і не всі готові, але люди очікують змін. І в моєму розумінні зміни – це не намагання закрити безліч проблем, які накопичились в державі.
Угу.
От ми ж з вами і минулий раз казали, що за двадцять один рік тридцять один мільярд зовнішніх запозичень. Це всі три попередні президенти і уряди. От, Віктор Федорович спромігся ще взяти сорок один мільярд зовнішніх запозичень. І ці гроші, на жаль, більшість не пішли в економіку і на розвиток держави. Щось було розкрадено, щось неефективно витрачено. От, тобто дуже слабкий стан економіки, дуже великі зовнішні загрози, але люди віддавали життя для, для того, щоб держава змінювалася. От, і вони прагнуть цих змін, вони хочуть цих змін, але зміни мають відбуватися не за їх рахунок. Якщо от ми, пам'ятаєте, в грудні приймали вночі бюджет і пішли на урізання певних пільг там тощо, ну от, розумієте, перш ніж забрати двісті гривень у бабусі, яка е, сумлінним трудом угу.
Так.
десятиріччями заробляла цю злиденну невеличку пенсію, то треба, мабуть, обкласти додатковими податками дивіденди тощо. Не там треба шукати економію. Спочатку треба брати у тих, хто, ну, скажімо, не побачить тих втрат, перш за все. От. А потім вже, так би мовити, якщо вже іншого нема, якісь, ну, мінімізувати і затягувати паски от, пересічним громадянам. Але ж люди і так виживають. У нас дуже терпляче суспільство.
Ну, люди завжди хотіли мати справедливий мінімум, так, прожитковий. Вони хотіли і вірили на зміни тоді, зараз, і що потрібно зараз робити? Жорсткіший контроль влади.
Апелювати до порядності чиновників? З чого починати?
Ну, пані Марина, я взагалі вважав, вважаю, і я не бачу іншого сценарію, як все ж таки ну, будувати сильне громадянське суспільство, як це не загально звучить, але без сильного громадянського суспільства, яке хоч якось довіряє державі, ну нічого ж ми не змінимо.
Так. Я вас почула.
Да, головний, голов...
От навіть створення антикорупційного бюро затягується. Ряд експертів взагалі наголошує, що механізм призначення голови антикорупційного бюро теж такий він млявий і напряму залежить від президентської вертикалі. Чи є це початком боротьби з корупцією?
Ну, але ж вже ж керівник антикорупційного бюро обраний і призначений.
Так.
От, і зараз буде справа за е, формуванням безпосередньо самого органу і його е, роботою.
Угу.
Абсолютно вірне ваше зауваження, що в нинішніх умовах, умовах зовнішньої і внутрішньої загрози, в умовах слабкої економіки, в умовах великих соціальних викликів треба рухатись набагато швидше. Ми не можемо дозволяти собі рухатися з, так би мовити, з тією скоростю, яку, яка допустима в сталих державах, сталих економіках.
Угу. А чому? Що заважає нам набрати цю швидкість?
Ну, пані Маріна, фактично рік тому ми констатували, що нема взагалі нічого. Ні прокуратури, ні армії, ні міліції. У нас навіть нікому було боронити державу. І тільки завдяки, опять же, громадянському суспільству, волонтерам, батальйонам, які добровольцям, які взяли на себе перший удар, ну, вдалося утримати агресію зі Сходу і не допустити сценарія путінського е, Малоросії.
Угу. Угу. Угу.
Але ж це завдяки громадянському суспільству. І армію, ви ж пам'ятаєте, перший рік фактично утримувалась армія за рахунок волонтерського руху, от, тих людей, простих людей, які допомагали армії і зараз допомагають. Тому у нас взагалі так, таке враження, що двадцять чотири роки нічого не будувалося. Треба перебудовувати все, починаючи від правоохоронної системи, кінчаючи, так би мовити, зруйнованою економікою.
Ну, багато експертів нарікають, що теж не інтенсивно йде люстрація, що багато чиновників, які слугували тому режиму, вони зараз знаходяться у верхівці влади, правоохоронних органів і продовжують діяти за тими ж самими старими схемами.
Згоден. На жаль, згоден, але подивіться, за рік, ну за рік, да, з невеликим, третій вже генеральний прокурор.
Угу.
Це ж все-таки більш динамічно, да, відбувається.
Так. Угу.
Вже почались перші, перші процеси. Вже ми неділю тому дали згоду на так би мовити, скасування депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності двох народних депутатів.
А чому не всіх? Чому деякі окремі депутати не не підіймають це питання, що всі народні обранці, ну, відмовилися від недоторканності, якщо вони слуги народу?
А тут же ж певна процедура.
Чому боятися?
Ми ж прийняли це рішення.
Угу.
Ми прийняли це рішення ще спочатку. І зараз е, в першому читанні ми прийняли про скасування. Я, я вважаю, що ви дуже слушно кажете, і тільки за то. Бо більшість тих, хто зараз сидить у Верховній Раді, йшли під гаслами скасування депутатської недоторканності. В першому, першому читанні це рішення прийнято. Зараз воно подано на
Розгляд конституційного, то й...
да, розгляд Конституційного суду. І я думаю, що в серпні ми приймемо остаточно в другому і в завершеному варіанті саме закон про скасування депутатської недоторканності. Зараз нема сил, які б, ну, виступали проти цього. І так і треба зробити. От.
Ми говоримо про нові закони, але все ж таки все зводиться до того, що треба поміняти матрицю, так? Конституцію України для того, щоб ці ряд реформ провести.
Так, так. От. Треба написати нарешті нові правила життя. Треба, знаєте, я завжди казав, що от якщо норма життя покладається в норму права, вона працює. Треба, щоб держава от, спільно з громадянським суспільством визначила, що вона будує. От ми з вами минулий раз сказали, що ми будуємо? Ліберальну економіку, соціально-демократичну чи соціально орієнтовану економіку. Що ми будуємо? Куди ми рухаємося? От. Які стандарти, які принципи ми обираємо? Що ми хочемо? Захищати, от якщо зараз, опять, щоб це стало, знаєте, не модою на потребу часу, і щоб разом з дитиною не випльоскували разом з помоями дитину.
Угу. Угу.
Якщо зараз іде боротьба з олігархатом, то що це означає? Ми за приватизацію, за реприватизацію, за націоналізацію, ми деолігархізацію.
Деолігархізацію.
Але ж за цим стоїть, щоб ми не знищили не те, що у нас ще працює. Це велике підприємство. Інша справа, що треба відлучити від політики великих власників. От.
Кого саме?
Але,
Ну, багато хто говорить, що великий власник у той же час і президент нашої держави.
ну, при всій повазі до гаранта Конституції, але ж кожен має визначатися. Або він займається державною справою, або він займається бізнесом. Ну, це, це реалії, пані Марино.
Угу.
Це реалії. І кожна людина має, має визначатися. А дуже це чутливо і важливо зараз, коли суспільство ж, воно ж обирає і визначає для себе національного лідера. І він, ну, має бути безукоризнений. І не має давати приводу для якихось сумнівів, да, або якихось підозр, або якихось, ну, міркувань стосовно того, що чим він буде керуватися.
Ми бачимо, просто спостерігаємо за тим, що та, суспільство змінилося, воно стало більш патріотично налаштоване, але чи змінилася верхівка, яка керує цим суспільством?
Орієнтуватися на власний бізнес чи на інтереси держави.
Ось питання в цьому, і коли воно зміниться, які прогнози, скільки років треба для того, щоб подолати головне явище, на яке нам вказують всі країни світу, в тому числі і США, і Євросоюз, це боротьба з корупцією. Скільки часу потрібно для того, щоб викорінити це явище?
Пані Маріно, у нас нема багато часу. От. І, до речі, от буде місцеві вибори, а це буде в жовтні нинішнього року, а це буде фактично перезавантаження місцевих еліт.
Угу.
От. І або люди почують, так би мовити, відгуки на реакцію, на своє незадоволення, на своє обурення, от, або дійсно буде якісь ревізії, реванші тощо.
Угу. Ну, головне, щоб це не була гра в наперсток, да? Коли люди одні й ті ж самі просто перейдуть до інших партій і пройдуть за іншими списками. Тут простіше, що списки будуть відкритими, і люди вже будуть бачити, так? За кого голосувати.
Може, це зараз не дуже популярно згадувати, так би мовити, російських класиків в умовах нинішньої агресії з боку Росії, але, знаєте, якось, да, да, але хто, якось класик сказав дуже влучно: не тирани рождають халуйов і рабов, а раби з халуями на царство вінчають тирана.
Ну, не всі ж агресію підтримали, так? Угу.
Якщо ми хочемо бути демократичним суспільством, то для нас не має бути ідолів. Всі не, всі не можуть бути, всі мають бути під впливом критики, під впливом, так би мовити, журналістських розслідувань і оцінки. Ніхто не може мати індульгенцію, навіть ті, хто стояв на Майдані.
Угу.
От я їх три пройшов, але не може мати людина індульгенцію. Він має постійно відповідати за свої вчинки і звітувати. От, до речі, півроку, як ми в Верховній Раді, я от,
Яке головне ваше досягнення як депутата? Ось цікаво почути для себе за цей рік.
ну, я от буду готувати звіт за півріччя, півріччями, пів, півроку, як я депутат Верховної Ради, от, буду готувати звіт.
Угу. Угу.
От, і взагалі-то місія і функція депутата – це писати нові правила життя, нові закони. Є де, де, декілька законодавчих таких фундаментальних ініціатив, я буду про них звітувати. От, е, але, на жаль, от, на жаль, тільки перші кроки, тому що Верховна Рада зараз це, знаєте, як така команда пожарників, яка гасить всі виклики сьогодення, от, в різних галузях, особливо пов'язаних з обороною, з оборонною промисловістю, з тими питаннями, які відбуваються на Сході, з соціальними питаннями, от, намагання якихось змін в системі охорони здоров'я, соціальній політиці, в Міністерстві внутрішніх справ, в інших галузях. Але це поки що, знаєте, таке латання дир.
А системних реформ, от, які б можна було, от, на жаль, коли була судова реформа, я був ініціатором і подавав відповідні пропозиції щодо все-таки виборності суддів.
Угу.
Оце справді був би перший крок реформи, хоча б першої низової ланки. Тільки вибори можуть бути найкращою люстрацією. Тільки вибори. Але, на жаль, поки що до цього, так би мовити, законодавчий орган не дійшов. От. Зараз я подав два економічних таких фундаментальних закони стосовно розвитку е, альтернативних видів палива.
Угу.
І, сподіваюсь, вони на цій неділі будуть зареєстровані і е, підуть уже в обговорення комітетів Верховної Ради. Це те, що дозволить, скажімо, ну, певні кроки зробити до енергетичної незалежності держави, а це і фактично до безпеки держави.
Так. Одна із гарячих тем – це зростання послуг на Ж К Г, з якими зіштовхнулися пересічні українці. Ось лідерка БЮТу Юлія Тимошенко говорить, що вони некоректні та необ'єктивні. Наскільки реально, що їх перерахують все ж таки?
Я б додав до Юлії Володимирівни, що вони і не прозорі.
Угу.
От, ми ж, ми ж не знаємо їх складову.
Здається, вона так, також це казала.
Да, однозначно це питання стане, однозначно це питання стане вже на наступній, наступній сесійній, наступному сесійному тижні. Буде, працює комісія по тарифам, депутатська комісія.
Угу.
Окрім цього, оскільки це питання актуально поставили перед Кабміном, вже прем'єр-міністр доповів, що вони залучили декілька потужних аудиторських міжнародних інституцій, які мають проаналізувати, наскільки об'єктивно це саме.
Угу.
Або щоб обґрунтувати їх, <laughs> так би мовити, складову, або щоб дійсно переглянути.
Угу.
Сподіваюся таки, щоб переглянути, тому що вони,
На фоні з цим стоїть питання і прожитковий мінімум. Чи буде індексація заробітних плат?
так, звісно, ну, пані Марія, вони, вони, як би їх не обґрунтувати, вони і не підйомні.
Угу.
Ніхто з нас їх просто не потягне. От. Більшість громадян, більш дев'яносто п'ять відсотків їх не потягнуть. Їх треба переглядати. От. Або поруч з цим треба переглядати і мінімальні пенсії, і мінімальні зарплати, і прожитковий мінімум. Тому що, ну, не можна, вибачте, повторюсь, не можна перекладати проблеми держави на плечі е, звичайних пересічних, як кажуть, громадян, які і так єле-єле виживають.
Угу. Олександре Леонідовичу, з першого червня скасуються пільги за проїзд для працюючих пенсіонерів. Чи дійсно це так? І яка перспектива?
Ну, я, я особисто категорично проти скасування цих невеличких пільг, які мали определальні соціальні да, категорії.
Угу. Того мінімуму, що можна ще було.
Я думаю, що, пані Маріна, треба просто збільшити е, податки на дивіденди.
Угу.
Оце інший крок. Розумієте, коли людина отримує дивіденди чотириста мільйонів в рік, при всій повазі до нашого гаранта, да, нічого страшного не відбудеться з родиною, якщо воно буде не чотириста, а триста п'ятдесят, ну, я умовно кажу.
Так.
Але для бабусі, яка отримує тисячу двісті пенсії, навіть сто гривень – це смертельно. Якщо підняти проїзд, скасувати якісь пільги, все, людина вже, так би мовити, втрачає взагалі, ну, джерело існування. Я вже не кажу про те, от, от сьогодні півдня узнали, що я тут, і їдуть з округа. З чим люди їдуть? Ні за що лікувати дитину, ні за що зробити операцію. І вони ж не просять багато. Їм, розумієте, сто гривень – це зубожіння, да, особливо в сільській місцевості.
Цілковите зубожіння населення.
Казалось би, в той місцевості, яка має перспективу, бо Україна ж аграрна держава.
Угу.
Ті, хто мав би жити набагато краще, ніж в містах, інколи не мають копійок, щоб виживати і навіть щось елементарне купувати для своїх дітей, особливо коли це стосується лікування е- тощо.
Зараз активно і гостро стоїть питання щодо приватизації нашого велетня хімічної промисловості Сумихімпрому. Яка перспектива? Що буде з цим заводом?
Ну, пані Марина, питання приватизації е- ми ж вже про- про- проходили.
Угу.
Велика приватизація, мала приватизація, от, приватизація Фрунзе, до чого вона привела.
Так.
От, е- але ж є і інші, є неприватизоване державне підприємство «Свема», якого вже не існує, але воно на, на папері рахується, але ж фактично основні фонди знищені.
Угу.
От. Тому я, так би мовити, не ідеалізую державу. От, дуже мало у нас прикладів ефективного управління з боку держави. Наведіть хоч один приклад ефективного менеджменту якогось державного підприємства. Ми ж казали, от Укрзалізниця тощо, от, і які там порушення, які корупційні.
Угу.
Uh-huh. От. Тобто для мене е, недержавний олігарх або підприємець, е, який займається якимись фінансовими оборудками, От, вибачте, негідник недержавний не набагато гірше, ніж негідник державний, який, так сказати, розкрадає державне підприємство, яке передано йому в управління. Тому приватизація має бути, як і в інших країнах. Якщо це підприємство не стратегічне, не має стратегічного значення, якщо це не пов'язано з земельними питаннями, якщо це не підприємство, яке постійно має бути, ну, дає дійсно великі надприбутки державі, такі як от Укрнафта тощо. Ну, тому якщо ця галузь не стратегічна, має бути приватизація. Але ж треба закладати соціальну складову в приватизацію.
Угу.
Це збереження робочих місць, це рівень заробітної плати, це соціальні всі ті питання, які пов'язані. У нас, ви ж знаєте, Сумщина тримається на двох китах – Фрунзе і Хімпром. От.
Сумихімпром, так.
І всі соціальні складові.
І коли цих ниточок і важелів впливу не тримаєш, то тоді досить критична ситуація виникає.
Тоді да. От. До речі, треба віддати поважне Хімпрому і його колективу. Це дійсно потужний колектив. Це, ви розумієте, до речі, недавно був День хіміків. Настільки приємно, коли
Олександре Леонідовичу, час нашого ефіру вичерпується. Я дуже вдячна за вашу принципову позицію по багатьом питанням. Я вам бажаю успіхів. А нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був народний депутат України Олександр Сугоняко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.